Саме тут, серед мальовничих гірських пейзажів Малопольського воєводства, на високому пагорбі над річкою Попрад, притаївся таємний свідок середньовічної історії – замок у Ритро. Колись це була потужна оборонна фортеця, яка захищала торгові шляхи. Ну а сьогодні це романтичні руїни, які переповнені легендами, загадками і неймовірними краєвидами. Ну що ж, ходімо всередину, подивимося, що тут є.
Наша чергова вилазка після обіду. Замок в Ритро.
На початку розкажу трошки історії замку. Ймовірно, цей замок був побудований у 13 столітті, і головним його завданням було охороняти торговий шлях, який пролягав вздовж річки Попрад і з'єднував Угорщину з Краковом. Ця оборонна споруда на початку планувалася як кам'яна фортеця, яка б складалася з оборонної вежі і муру, і все. Ну але згодом цей замок розширили, додали ще житлові приміщення і подвір'я, власне, де ми зараз і гуляємо. Почала занепадати ця фортеця в 17 столітті, коли не витримала облогу і залишилась покинутою. Ну а на сьогодні це цікава туристична локація, як на мене, тому що має хороший доїзд, працює цілодобово і безкоштовний вхід. Краєвиди тут неймовірні, можна робити пікнік і фотосесії, правда, коли трошки тепліше. Сьогодні тут залишилися башта і мури, але вони гарненько доглянуті і тут чистенько, що дуже великий плюс. Звідси відкриваються просто неймовірні якісь краєвиди на долину Попраду і навколишні Карпати. Я такого не очікувала. Серйозно, це для мене було заскочення? Так, це для мене був сюрприз. Дійсно, це ідеальне місце для тих, хто любить історію, для тих, хто любить погуляти пішки, і для любителів зробити гарні фото чудових краєвидів. Тим більше, що доїхати сюди жодних проблем. Замок розташований всього за 20 кілометрів від Нового Сонча. Це містечко, в якому, власне, я живу. Найзручніша опція, звісно, приїхати власним автомобілем. Але є можливість приїхати поїздом.
і пройтися пішки. Ну а для тих, хто любить активний відпочинок, є ще пішохідні маршрути на вершину пагорбу, який займе близько 30 хвилин. Висота пагорбу, на якому розташований замок, 463 метри над рівнем моря. І замок розташовується на правому березі річки Попрад. Саме таке розташування фортеці є стратегічним, тому що дозволяє контролювати дорогу, яка йде на Новий Сонч, і цим же забезпечувати її безпеку. Саме завдяки цьому розташуванню свого часу він використовувався як митний пункт. Ну і звісно, аби позбирати дань, його часто відвідували польські правителі. До нашого часу збереглися лише залишки вежі, мурів та частинки фундаменту. Ну а висота мурів плюс-мінус 10 метрів. Якщо любиш природу, активний відпочинок чи історичні місця, то цей замок тобі сподобається.
Подивіться, які краєвиди, подивіться, які краєвиди. А? Сюди знімай?
Да. Клас!
В самому замку ніяких активностей ми не побачили. Але якщо ви приїхали у Ритро досліджувати Сондецькі Бескиди, то цей замок знаходиться на багатьох туристичних маршрутах. До речі, найпопулярніші маршрути ведуть до гори Радзійова, і це 1262 метри над рівнем моря. Це найвища вершина Сондецьких Бескидів. В принципі, як і інші вершини, які нічим не поступаються, теж дуже цікаві.
А вже якось і стрьомно стало.
Угу.
Угу. Сама воно тому плакала. О Боже, я боюся, щоб не звалитися, я боюся, щоб не звалитися, я боюся, щоб не звалитися. А
Якщо полюбляєте поїздити велосипедом по таких локаціях, в принципі, теж непогана ідея. Цей регіон має дуже добре розвинену мережу веломаршрутів, і більшість з них проходять вздовж річки Попрад і через отакі лісисті гори. Ну а для любителів ще більшого екстриму, в принципі, вам можна запропонувати сплави на річці Попрад. Все більше і більше людей, відпочиваючи на природі, бажають не тільки споглядати красиві пейзажі, а й зануритися в потік драйву та екстриму. Якщо у вас хоч раз виникали думки про активний туризм та бажання кинути виклик одній з наймогутніших природних стихій – воді у гірських річках, тоді вам точно варто це спробувати – рафтинг або сплав на каяках. І тут це чудова можливість помилуватися як природою, так і побачити замок з незвичайного ракурсу. Ну а в зимовий сезон неподалік працюють гірськолижні курорти, наприклад, у тому ж таки Ритро є невелика лижна станція з трасами як для початківців, так і для досвідчених лижників. Ми не відносимось ні до одних, ні до других, тому нам це не цікаво. Поки що. Але якщо ви любите, welcome. Ну і звісно, у Ритро, як і в Новому Сончі, іноді проходять історичні фестивалі, ярмарки та реконструкції битв, що дозволяють поринути в атмосферу середньовіччя. Такі локації мені все більше і більше подобаються, тому що, вирушаючи саме в маловідомі місця, без туристів, знайти гармонію з собою і з природою набагато легше. У сьогоднішньому світі, де ми постійно кудись поспішаємо від перегляду новин, гортання стрічки соцмереж, і це все в переповнених шумом та людьми містах, в такі моменти найкраще, що ти можеш зробити для себе, поїхати саме в таке маленьке загублене місце. Тут ти навряд чи зустрінеш кучу туристів, метушню і когось, хто захоче тобі продати щось. Тому бутерброди і каву візьми краще з собою. Маленькі, маловідомі місця, загублені в горах, в лісах чи серед руїн замків, можуть дати набагато більше, ніж здається на перший погляд. Навіть невелика прогулянка такими місцями допоможе заземлитися, відновити рівновагу та усвідомлено почути себе. Отака тиша природи дуже класно допомагає зняти напругу, а кожен крок стежинкою змушує відпускати зайві думки. Ну і плюс 10 тисяч кроків на день ніхто не відміняв. Це найкраще кардіо, як на мене. В таких місцях немає потреби поспішати чи справити на когось враження. Є тільки ти, свіже повітря і спокій, який поступово проникає всередину тебе. Суто, як на мене, прогулянки у віддалених місцях допомагають нашому мозку відпочити від надлишку інформації, а тілу наповнитись енергією. Це своєрідний перезапуск для свідомості.
До того ж, маловідомі маршрути – це шанс побачити щось унікальне, відчути себе першовідкривачем і зрозуміти, що краса не є лише там, де про неї всі знають, а й в місцях, які чекають на те, аби відкрив їх саме ти. Тож, дозволь собі цю пригоду. Вирушай туди, де тихо, де природа говорить голосніше за людей, де можна загубитися, але водночас і знайти себе. Стародавні стіни не лише приховують історичні факти, але й містичні легенди. Перша з них – це скарб Ритро. Ця легенда розповідає, що під руїнами замку сховані скарби польських королів. Було багато відчайдух, які шукали тут скарби, нікому нічого не вдалося знайти, але кожен з них потім розповідав про загадкові перешкоди, які стали на їхньому шляху. Це були обвали або дивні звуки вночі. Ну і цей шум вночі фактично пояснюється наявністю привида білої пані. Як ви здогадалися, це вже наступна легенда. Ну і за переказами, тут колись жила прекрасна дівчина, яка закохалася в угорського купця. За класичним сценарієм, батьки були проти цього шлюбу, тому, доню, іди сиди у вежі, допоки не помреш. На жаль, без хеппі-енду. Дівчина померла від туги, а її привид і нині блукає руїнами. Для любителів містики ідеальна місцина, як на мене. Я до них не відношуся, тому як тільки починає темніти, ми поїдемо додому. Ну і третя легенда з цієї локації – це таємний підземний тунель. Місцеві стверджують, що з замку колись вів тунель аж до самого берега річки Попрад. Він же давним-давно засипаний, і лише досвідчені шукачі пригод ризикують досліджувати це місце. Але такі розваги я тут не рекомендую. Краще просто погуляти і насолодитися цими краєвидами. Ось така чудова прогулянка після обіду в нас вийшла. Якщо найближчим часом плануєте досліджувати Малопольське воєводство, а саме околиці Нового Сонча, можете додати цю локацію до свого списку. Ця локація вам реально подарує можливість насолодитися спокоєм, так як вона не надто туристична і людей тут фактично немає. Погуляти пішим маршрутом або покататися на велосипеді. Ну а цим відео.
Тепер ще одна рубрика на каналі «Куди поїхати на одну годинку в межах Нового Сонча».
Якщо сподобалось відео, натисни вподобайку і підпишись, аби не пропустити наступні ще більш цікаві історії. До зустрічі в наступному відео.
Ти помітила, тут якось дорога така собі.